Важливих запитань до сучасних керівників держави. Пройшло з тих пір уже чимало літ, як Україна стала незалежна. Упали ланцюги лихих століть, закінчився тяжкий імперський гніт, відкрилась даль і світла, і безмежна. Ще пролетарський вождь колись повчав, як владі треба дати відзначати. Щоб знати дійсний стан важливих справ, без пишних славословій і заяв потрібно на недоліки вказати. Іде життя, пливе в турботах час. Тепер Москва вже не керує нами. Не будемо точити даремно ляс. Давайте, друзі, чесно, без прикрас, назвем всі владні дії іменами. Пора кінчати владі балачки, вже годі словесами нас дурити. Хай відповідь дають керівники. А що, панове, за оці роки, чи стали українці краще жити? Чи почувати українець став себе скрізь гідно у своїй державі? Чи ідолів з майданів познімав? Чи мовою своїх дідів почав він розмовляти і вершити справи? Як ні, то що ж ви за керівники? Ви вмієте лиш гарно говорити. Державі ж треба мудрої руки, щоб українець зміг би навіки нарешті гідно в Україні жити. Дякую.